Зараз подивимось, чи продовжили бобри свою роботу, яку вони почали ще весною. Так, таке листя, так гарно. Так, ось ми підходимо до цього місця. І ми тут бачимо. Ну, мені здається, що нових слідів тут немає. Мабуть, бобри вирішили тут нічого не будувати. Вони люблять тихі, спокійні місця. А тут про тишу тільки мріяти. Ось так.